Доброго дня, любі друзі і вороги! Вітаю вас на сервері Мрія ПВ. Як ви можете бачити, сторінка входу у нас змінилася, а це означає, що правильно, прямо зараз на ваших очах я, як перший тестер, заходжу на нове ядро. Заходимо з вами у клієнт і бачимо, що у нас змінилася стартова, в принципі, стартовий екран. Давайте створимо з вами лучничка і на лучничку з вами спробуємо потестить. Нік робимо, звісно, RLT, завершити створення і входимо в гру. Ми з вами зайшли на лучника нашого. Що перше кидається в очі? Персонажі виглядають більш якісно. Ну, тобто попрацювали, бачу, з ядром дуже добре. У нас персонажі рухаються трошки інакше. Якщо хто знає, що таке кості, це називається кості. Кості були поміняні, тобто вони вже з більш вищих версій і більш воно виглядає круто. Далі, що ми можемо одразу бачити ще? У нас змінився рюкзак. В рюкзаку з'явився нарешті кишеньковий магазин, де, я думаю, будуть додані якісь ітеми, баночки, скляночки, стріли. О, до речі, стріл в мене нема. І також тут можна відремонтувати спорядження, продати якийсь непотрібний лут і так далі. Ну, типу, клас, чітко. Так ж само у нас залишилася точка, камені, очищення від каменів і нове – це додавання осередків. Супер, дуже класно, зручно, іноді не хочеться бігти до тої торговки юн, так що то, що треба. Третє, можете бачити розмір сумки. Розмір сумки значно збільшився. Це нарешті пофіксить проблему того, що сумка завжди заповнена. І так само сховище, як можете бачити, дуже велике. А склад ресурсів то взагалі просто бездонний, можна сказати. Так що круто, супер респект. Не лякайтесь, тому що тут поки що видно ці канали душі, то що тут видно ці диски, цього всього не буде, це все буде вирізано. Далі, що, беремо квест. О, помінялося, бачите, отаке стало воно взагалі, як на нових версіях. Давайте росяночок, звичайно, так зробимо. Росяночок взяли і знову ж таки підсвічуються моби, які треба по квесту. База для, в принципі, ПВшки, всі вже звикли. І коли наводиш на моба, прям написано, що це за квест і скільки штук ще треба. Перше, що мені відразу в очі кидається, це масовий збор луту. Можна буде змінювати ім'я, можна буде змінювати назву гільдії, можна змінювати свою стать з жіночої на чоловічу і назад. Це дуже зручно, це дуже круто. Польотів, понятне діло, дуже багато завезли. Ну, давайте собі якийсь візьмемо польотик, придбаємо і затестимо його відразу на лучничку. Польотик. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, і до речі, що дуже зручно, нема отакого розгону, як на тому ядрі, що він починає повільно летіти, а потім пришвидшує. Про що ще хочеться поговорити, це стиль. Як можете бачити, стилі повністю переїхали в модний магазин. Це дуже зручна штучка, де ми можемо приміряти костюмчики різні, прикольні. Дивіться, вообще бомба. Тобто зразу готові костюми. Такий Генос, Котика, Бетмена, Зайчика. Коротше, дуже прикольна, прикольна тема для тих, хто любить гратися в візуал, для тих, хто любить всякі оці приколи, стилі. Я особисто не знаю, ну я якось не заморачуюсь над цим, але для усіх, особливо, звісно, для дівчат, це буде дуже круто. Блін, ну ні, ну деякі прям дуже круті костюми. Дедпульчик, будь ласка, хочете побігати за Дедпула на Асасіні, фу, вообще пісня. Спанч Боб, це на танка, наверное, топово буде. Та Патрік, Планктон, коротше, стилів, ну дивіться, це я пролістав, це ми ще навіть з вами не дійшли до половини. Тут дуже багато костюмів на будь-який смак, для кого завгодно, так що модники, для вас це прям вообще топ. Крім офіційних, ще й кастомні у нас. Та тут вообще пісня. Слізерін, Гріфіндор, будь ласка, любителя Гаррі Поттера, Пуффендуй і Когтевран, конечно, не знаю, на що ввели, я не знаю, хто купить вообще собі. Але воно є. Рейнджери, йо-майо, прикиньте, весь клан в рейнджерів вдіти або пачку свою рейнджери, Оптимус Прайм, Fortnite, Луфі, коротше, ну, на будь-який смак. Акацукі, та ти що. З приємних нововведень на цьому ядрі, як можемо бачити, плавно появляються квести, дуже прикольно, дуже приємно для очей. Серйозно, мені прям дуже подобається. Нас цікавить параметри оптимізації, які теж з'явились. Це теж дуже важливо. Тут можна собі вимкнути всякі ефекти. Тут ми бачимо свої FPS. Не знаю, чому мені показують тільки 31 FPS, але тим не менш. Титули у нас тепер виглядають теж більш звично. Вони всі є в рядочок. Тут будуть проставлятися галочки про те, які титули виконані. Особливі титули також тут у нас є. Титулів написано 715. Не знаю, чи можна буде зібрати усі, але воно там не менш є. Ну, 100% оцей одинокий майстер може виріжеться, тому що це все титули, які касаються цих досягнень. Не знаю, чи залишать ці досягнення чи ні, але я думаю, що їх не буде. Але, тим не менш, титули більш зручні, класно можна відслідковувати свій прогрес і так далі. Так, тепер їдемо більш по саме ігровим аспектам. Перше, що ще я бачу, зберегти панель умінь. Це дуже зручно, коли ви даєте чаріка на підсад, або якщо ви хочете зробити собі PvP-панель, PvE-панель, ви можете зберегти панель, назвати її, наприклад, PvP Лучник, потім, наприклад, переставити цю панель, переробити собі, зберегти PvE, наприклад. Все, у вас дві панелі, ви в будь-який момент такий PvP оп, завантажили, воно помінялося. Хочете PvE-шить, оп, завантажили, воно знову помінялося. Дуже крута фіча і дуже гарно реалізована. Це прям клас, топ. Далі, як можете бачити, у мене в асісті дерев'яний стовпчик. І це що, як можна бачити, дуже-дуже великий хп-бар, оцей дуже зручно тепер буде слідкувати. І зараз ще покажу одну фічу, для цього треба попросити когось про допомогу. Бачимо перед собою ГМа, бачимо, що я у ГМа в асісті. Тобто тепер у нас є така фіча, як показує того, хто в асісті у вашої цілі. І це дуже зручно також на ПВП, на івентиках ви можете контролювати то, хто кого б'є і кого можна підсейвити, або кого будуть фокусити зараз, якщо ви знаєте, хто ворожий ПЛ. Дуже крута фіча. Календарик, як можете бачити, також змінився до більш такого звичного формату. Тут таке також відомо звичний формат, по якому ми отримуємо реєстрацію, тут отримуємо нагороди. Їдемо до такого аспекту, як автосвап. Тобто, ну, хто не знає, це штука, яка дозволяє нам змінювати шмотки одним натисненням, одною кнопочкою. Тобто ви собі виставляєте, наприклад, пуху в першу ячейку. Я кажу, виставляєте пуху в першу ячейку. Ага. І ось ми бачимо, зараз пухи нема жодної на мені надітої, я натискаю автосвап. І теж не можу надіти, бо в мене не вистачає спритності. Прикольно. От, натискаю автосвап, вона наділася. Натискаю автосвап, вона знялась. Ну і по такій аналогії, можете бачити, проставляємо в ячейки всі свої шмотки і таким чином одним натисненням просто їх змінюємо. ПЗ, ПА, будь ласка, можна юзати. Також варто згадати, звісно, розумний автошлях. Він тепер працює нормально, він не летить напряму, він оббігає усі перешкоди, і ми зможемо добігати таким чином до росянок. Особливі події, можемо бачити битва династій, ТВшки, за всім слідкувати, бачити одразу нагороди. Бачимо, що є якась битва колісниць, не знаю, чи вона буде реалізована. Думаю, що якби реалізували на 1.4.6, це було б дуже прикольно на бойових машинах проти інших гравців. Дуже прикольна фіча, якщо це введуть. Тепер переходимо до R і до вмінь. Звісно, тепер є можливість вчити це без наставника. Прямо в інвентарі вчимо собі скіли, апаємо їх і так далі. Це дуже-дуже зручно. Зручно тепер шукати скіли, не оця прям просто прямоугольна з попередніх версій, а просто всі скіли отак в списочку собі шукаєш. Дуже крута фіча. Руни, звісно, і будуть вирізані, цього також не буде. Так що дуже класно. А драй можна подивитись зразу, що дає адський скіл, що дає райський скіл, і людина може собі обрати, ким хоче вона бути, чи райським, чи адським. В діях у нас небагато змінилось, в принципі, вони просто трошки отак зробилися. Можна Створювати так само макроси. До речі, макроси ми зараз створимо собі стражика, наприклад, або ще когось, і перевіримо, як вони працюють, тому що це у нас одна з найбільших проблем зараз на мрії – це макроси. І зараз ми з вами перевіримо, як вони працюють. Ну і звісно, спускаючись нижче по діях, я не зміг пройти повз оці прикольчики, оці танці. Я пам'ятаю, колись грав на офі ще, коли їх ввели, це прям дуже крута тема. Це прям можна пофанитись, можна потанцювати, можна попілити якісь відосики, можна пограти музику з друзями. Ну, коротше, прикольна тема. Пиво. От, пиво надо випити по-любому і їхати знову далі, бо ще є що показувати. Так, ну що, створили сікера і давайте запілимо йому макрос. Тож беремо зразу з вами повторення, вибираємо зручну іконку, і у нас виглядає це так: сила вітра, сила каменя і сила луни. Як ми знаємо, зараз на мрії, якщо натиснути цей макрос, то він переривається і не працює. Зараз я натискаю кнопочку 2, куди я поставив цей макрос, і прибираю руки від клавіатури. Раз скіл, два скіл, три скіл, і має зациклитись. Як бачите, все працює. Все у нас супер, все у нас прям чітко. Ще один момент, який хочеться зразу затестити. Знаю точно, що зараз це на мрії також не працює. Це що буде, якщо ми вивчимо вспишку і вставимо її. Тобто зараз, якщо у вас немає трьох чи і стоїть в макросі вспишка, то воно теж не працює, теж крашиться. І вставимо навіть тричі як першу. От давайте так, все, натискаємо макрос. Ага, тричі він. А, у нас нема трьох чи. <laughs> Все логічно, в принципі, що воно його не заюзало. Зараз з вами швиденько чішку наб'ємо і побачимо, як працює. Але вже виходить, якщо немає трьох, а макрос не збивається, то воно працює. Це дуже-дуже облегчить PvE, PvP, ну прям клас. Макроси, які працюють, це прям... Я так про це кажу, тому що реально у нас вони поки не працювали. Все, зажог тричі і пігнав далі навалювати. Мечі. Мечі у нас також змінились. Тепер налаштування табчика у нас прямо тут, не треба окреме вікошко відкривати. Все, в принципі, тут є ігнорувати нейтральні ефекти, позитивні, ціль представник, все, ну, по стандарту, але тепер і таб, і щити знаходяться в одному місці. Також можемо бачити, в сфері алхіміка з'явилась кнопочка «Зберігати статус предметів», що дозволяє нам один раз виставити предмети, виставити відсотки і юзати їх так завжди, що також зручно і поліпшує ігровий процес. Тепер ще, що у нас з'явилося з дуже цікавого, чого я прям ніде не бачив, це у нас натискаємо функції і калькулятор персонажа. Тобто ви прямо в грі, без всяких сторонніх програм, можете собі дивитися свої поточні, можете Закидувати сюди якісь там шмоточки і так далі, спорядження, камені, гравірування, дивитись, як у вас зміниться шмот. І ну просто космос. Просто можете собі бачити, які у вас будуть стати з тими чи іншими шмотками, скільки у вас буде хпшок. Ну, коротше, це прям, ну, нема про що говорити, це прям імба. Так, відкриваючи квести, до речі, мені що попало в глаз, це зілля яросного бойця. Не знаю, як вони будуть перекладені, але сама суть, що вони вже є. Не знаю, чи будуть даватися вони реально за очікування в грі, але я думаю, що в шопі вони точно будуть. Це дуже крута фіча для маг-класів, для ПВЕшки. Ну, нема про що говорити, Нірвану фармити стане прям в два рази приблизно профітніше і приємніше. Далі, бігаючи по містах, бачимо, що іконки з квестами у нас більше. Тепер видно, вони тепер прикольно виглядають, прям класно. І, що немаловажно, у нас в чатіку, як можете бачити, можна тепер шифтувати свої бойові характеристики, в принципі, який у вас рівень, бойові якості виживання. І також можна шифтувати координати, по яких можна натискати і зручно знаходити потрібну нам людину. Так, ну і такий у нас виходить швиденький обзорчик. Ще нові вихованці, це все зрозуміло, це все відомо, куча всього, вже будете заходити самі дивитись. А зараз ми з вами переходимо до розіграшу, який нарешті я роблю. І чого це відео так довго виходило, я думаю, ви знаєте. Я хотів вам реально дати ексклюзив, показати перші кадри з нового ядра. Воно ще не дороблене, але вже, як бачите, в принципі, воно працює. Тобто ми можемо вже зайти, ми можемо вже потестити, поклацати, побігати. Ще багато чого тут не вирізано, але воно все в процесі. І що реально для мене найголовніше, воно є, і це не сказка, що воно буде. Цей масон нікому не врав, воно є. Тож переходимо зараз до нашого розіграшу. Як я і казав у попередньому своєму відео, де ми лутали коробочки, що я розіграю 25 коробочок, буде 2 місця, і це буде 15 коробочок за перше і 10 за друге. Тож копіюємо посилання, переходимо в рандомайзер, вставляємо лінк і давайте зразу друге місце. Хто у нас займає, хто буде у нас лутать 10 коробочок, натискаємо Аркаша Гарбуз. Роби ніркопуху з Марсом і буде тобі щастя. Нік Саксіо, навірно, Саксіо. Не знаю, як воно правильно пишеться, я собі його зразу скопіюю, щоб вислати нагороду на пошту. Вітаю тебе, друже, ти переміг і виграв 10 коробочок. І шукаємо зараз перше місце. Хто залутає 15 коробочок. І опа, Ярослав Бондаренко. Начебто він нас уже вигравав, нормальний лутік, був сенс проходити 99-й. Упс, йоут. Вітаю тебе з першим місцем, твої коробочки також тобі відправляються на поштову скриньку. А ми вертаємось назад на мрію ПВ ядро 1.6.5+.
І я вам зараз розкажу про новий розіграш при переході на нове ядро. Висилаю переможцю вже другому місцю, висилаю першому місцю. Знову ж таки, вітаю всіх, хто переміг. І анонс. При переході на нове ядро я розіграю між всіма, хто залишить коментар, підпишеться на мене і підпишеться на канал Мрії, і втисне подобайку, і в коментарі обов'язково вкаже свій нікнейм. Я розіграю 100 скарбів майбутнього між 5 людьми, тобто буде 5 переможців по 20 коробочок. Скарби майбутнього, це хто не знає, зараз на екрані можете бачити, який з них лут. Ми вже їх відкривали з вами, це донатні коробочки, як їх всі називають. 100 штучок ми розіграємо, тож обов'язково втискайте подобайку цьому відео. Я дуже швидко це записував, тому що в мене дуже мало зараз часу і трошки я пропав з Ютуба, але я з вами, все окей, продовжуємо, граємо на мрії, все буде чітко і всім пока-пока.